На Донеччині облаштовують пункти незламності. В Україні їх буде більше чотирьох тисяч. Журналісти телебачення КАПРІ побували у пунктах, які облаштували у Криворізькій громаді Покровського району.
Наша громада не стоїть осторонь. Ми, звичайно, так само облаштовуємо пункти незламності. Е, В нашій громаді їх чотири. Це м, е, два в селі Криворіжжя. Один з них, знаходим- де ми зараз знаходимося, в приміщенні місцевої амбулаторії, а другий в приміщенні сільської ради е, і два по старостинським округам в Шилівській і в Добропільськ... в Шилівському і в Добропільському округах.
Як каже голова громади, намагалися створити пункти незламності місцем безпеки під час тривалого відключення електроенергії чи тепла.
А На даний час, коли е, проблема з електропостачанням, з опаленням, е, з е, цими всіма перебоями, е, дуже актуальна, пита- дуже актуально стоїть питання по створенню пунктів незламності. Всі пункти незламності облаштовані генераторами, всім необхідним, е, де люди, м- сюди люди можуть прийти, підзарядити телефон, е, випити чаю, там, підкріпитися і так далі, е, і отримати г- якесь там гаряче щось зробити собі і так далі.
Анна Іванівна зазначає, що всі пункти вже працюють і двері таких місць мають бути відчинені для всіх.
Вони працюють кру- цілодобово, і населення може отримати е, ті послуги, які може надати цей пункт.
Пункти незламності створені для того, щоб в умовах надзвичайної ситуації забезпечити найнеобхіднішими потребами жителів.